Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Ну що, люди, сказати, в мене новий хлопець. Я розумію, що так от воно звучить якось в такому змісті. Ну, це Філіппіни. Не хочуть тут дівчата готувати, скільки я не шукаю. Це вже третій хлопець за останні 10 місяців, який от готує для мене їжу. Причому це чувак такий вже типу непростий. Він шеф-кухар із самого модного в цій місцевості ресторану, який називається Бахабар. Ну, добре, що він знаходиться поряд, і тому, коли в нього цей обідня перерва, ми з ним домовилися, що він буде приходити готувати. І сьогодні це буде суп із риби. Із оцеї риби уяви не маю, як вона називається. Чомусь от він її готує саме в цьому місці. Хоча ось тут купа різних столів, всередині, зовні. Ну, так йому, мабуть, зручніше. Подивимося, до чого це призведе. Це сьогодні, оце перший раз. Буде, відповідно, рибний суп на кокосовому молоці.
It's done. So I will put your transfer there.
Угу. Now open, please, show the soup.
Okay.
Ну, оце от, відповідно, приготували суп перший раз, отакий рибний від оцього шеф-кухаря. Подивимося, що з цього вийде. Ага, і отакі справи. Чомусь він теж от готує на вулиці. Ну, така у чувака тема. Сьогодні хлопець цей приходив готувати вдруге. Що сказати, готує не тільки смачно, а й ще й швидко. Ну, тобто він з напівслова розуміє, що потрібно, що не потрібно. Ну, за кілька років роботи в такому доволі популярному туристичному закладі він уже, мабуть, звик до різних там забаганок туристів-іноземців, тому от по всім позиціям дуже якісно. Я поки що ним дуже задоволений. І що тут сказати? От теж, чого я раніше не додумався? Це от порада для тих, хто такий самий безрукий, як я, що не вміє готувати, або просто ліньки.
Тобто, треба знайти самий наворочений, самий дорогий ресторан в тій місцевості, де ви живете. Це може бути, до речі, мегаполіс. Там ресторанів різних багато, якщо це там хтось живе в Манілі. Ну, взагалі, це не тільки для Філіппін. Думаю, що ця тема, вона актуальна для всієї Азії, там і В'єтнам, Камбоджа, Таїланд, хто живе. Знайшли самий дорогий ресторан поряд, в тій місцевості, де ви живете. І з кимось із кухні, бажано шефом, домовляєтеся, що він під час обідньої перерви до вас приходить швидко і за годину готує. І виходить, що він від мене за обідню перерву отримує стільки ж грошей, скільки за робочу восьмигодинну зміну в своєму ресторані. Тобто, взагалі всім гарно, отака справа. Тому користуйтесь. На жаль, я до цього пізно додумався. Тепер хоч буду знати, як це правильно робити. Пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.